Доброго-доброго вечора. Я з польського міста Катовиці. Моя мандрівка продовжується. Слава Господу! Знаєте, тут літають літаки, і так дивовижно відчувати, що літаки літають. На перший погляд, місто як місто. Гуляєш, сьогодні Господь подарував такий теплий-теплий день, і ти можеш просто походити, понасолоджуватися і скористатися цією зупиночкою і прославити Творця. Ось таке місто. Є різні-різні будинки, є великі, є малі. Сьогодні в день люди їздили по справам, щоб я не сумувала. Взяли мене з собою, я змогла поїздити вулицями міста. Велике місто, до речі, дуже велике. І центр не такий, як тут, тут ось так. І коли ти просто йдеш вулицею, ну, вулиця тобі не каже, ти за кордоном в Європі чи ти в Україні. Просто вулиця, просто люди, звичайні люди. Життя собі йде своєю чергою. Літають літаки, ходять люди по вулицях, посміхаються. Слава Господу! Слава Господу, що куди б Господь не послав, є завжди люди, віруючі люди, які допомагають, які протягують руку допомоги. І зараз я і сюди приїхала, слава Господу, за допомогою віруючих людей. І зараз знаходжуся також, хоч і люди самі тут шукають притулок, але будучи вже біженцями, таке слово не дуже гарно, вони розуміють, як до них тут відносяться, і вони також протягують руки допомоги. Слава Господу! І хоч ті маленькі кімнатки, які їм дають зараз тут, вони вдячні за те, що мають. Потрібно, Бог вчить постійно навчитися бути вдячними. І коли ми вдячні, Він дає нам ще більше. Слава Господу! Дуже приємно нові знайомства, дуже приємно розуміти, що тут є церква, українська церква, і люди кожного ранку збираються, кожного ранку моляться, щоб оце вже беззаконня на Україні припинилося. І люди і тут хочуть, щоб ця вся війна припинилася. Тому не тільки ми вдома, але й люди за кордоном також моляться.
Наше дерево, <laughs> горобина, є тут також. Взагалі сьогодні такий теплий день, ну просто чудово, просто радієш і складаєш Господу подяку. А ще тут дуже-дуже багато листя. Якщо у нас зранку підмітають і вже, і ви листя в нашому місті особливо не знайдете, то тут листочків багато. Така справжня, справжня золота осінь. Різні є будиночки. Сьогодні вранці, кожного ранку в цій церкві також молитва. І люди зранку, в 7 ранку вже приходять і моляться цілий час Господу. І було сьогодні слово, читалося про те, як Господь повелівав Мойсею, щоб він, коли вони рухались по пустелі, щоб кожна родина стояла на своєму місці. І Господь перераховував, що там коліно Данове повинно бути там, а Рувімове там, а левіти зовсім вони були просто біля скинії зібрання. І була така думка, що от Господь говорив, де яке коліно повинно стояти, у Господа є свій порядок. І коли вони стояли, коли він їх ставив, він їх зовсім не ставив так, що о, ти перший, Рувім, ти самий старший, ти будеш перший. Тобто в ізраїльському народі завжди було привілегія первий, той, хто родився перший, в нього було подвійне благословіння. Але тут, коли він розставляв оці коліна ізраїльські, ми бачимо, що він зовсім так не діяв. Він взагалі по-різному їх ставив, і ми читаємо в кінці, що народ послухав Господа і зробив так, як захотів він. От як сказав Господь, так вони робили. А ще Мойсей сказав, що Господь Мойсею сказав, що він перерахував народ ізраїльський, перерахував. І Мойсей це перераховував, і це було по волі Божої. Хоча в іншому місці ми читаємо, що Давид, коли він захотів сам перерахувати населення, то потім була кара, це було недобре. І нібито одне й те ж саме дійство, і там, і там перераховували людей. Але там перераховували по волі Божій, а там Давид захотів сам. І от коли ми діємо не по волі Божій, а самі, то приходять негаразди в наше життя. Тому як важливо, ще була одна думка, що коли вони рухались, в центрі була скинія. Тобто, коли в центрі нашого життя Ісус Христос, коли ми розуміємо, що Ісус Христос – це саме перше, і коли Він на першому місці, і коли Він в центрі нашого життя, то все останнє стане на свому. Слава Господу! От такі були думки, я поділилася з вами. Ми живемо от в цьому будиночку.
Тут церква орендує декілька кімнат. І кожного ранку збираються люди на молитву на час, а потім роз'їжджаються по роботам. А також от листя збирають в такі пакети. Все-таки їх збирають, але все рівно на вулиці дуже багато листя. Сміття сортують. Тут всі також вчаться наші українці це робити. Тобто життя продовжується. Звичайно, у наших переселенців теж тут дуже багато. Не можна сказати, що вони тут живуть в шоколаді. І у них тут дуже-дуже є багато проблем, які їм потрібно вирішувати. Тому, хто залишився в Україні, в нас одні потреби, хто переселився, в них інші потреби. Але якщо ми будемо з Господом, то все буде на своєму місці. Слава йому! Велика-велика подяка. Отакий невеличкий репортаж із міста Катовіце. Там далі йде парк, вже не піду туди. І таке невеличке слово. Тому хай Господь буде в нашому житті на першому місці, тоді все останнє буде на своєму. І тоді, навіть якщо в нас будуть шторми, негаразди, ми зможемо знайти сили, щоб прославити нашого Творця. Йому вічна подяка. Тим, хто в Україні, захисту, милості Божої, покрова, щоб ніяка стріла не долітала, щоб вона зривалася в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені Господом, будьте благословені Господом, хай милість Божа супроводжує кожного з вас. Хай Господь сам направляє кожного з нас. І хай шляхи, якими ми йдемо, будуть тільки в тому напрямку, в якому хоче Господь. Щоб ми не шукали легких шляхів, щоб ми не шукали шляхів, які просто нам здається, що треба так іти. Хай сам Господь руководить нашим життям. Йому навіки слава. Амінь. Зараз ще трішечки пройду, можливо, ще якісь там, подивіться, це називається для тих, хто хоче жити. Берези ростуть на даху. Да, у нас теж є таке, але тут теж таке є. На даху ростуть дерева. Зараз, можливо, тут ще пасіка там бачу у людей. Тобто такі старовинні будиночки є. Тобто є різні, є великі, це місто, є великі, багатоповерхові, а є отакі маленькі.
Трішечки не схожі на наші, але все рівно і у нас, і у них щось є таке однакове. Це, мабуть, тут уже якась частна територія. Ну, зараз ще трішки пройду, покажу вам будиночки. У нас, звичайно, теж таке щось є. Не можна сказати, що о, у них отак, а у нас отак. Щось є гарніше, щось є краще. У нас гірше. У нас теж є гарні будинки, у нас теж є гарне. Так що так. Все, всім Божих благословінь. Точно зайшла в тупик, тому вертаюся назад. Так. Да, тут уже частна територія, вже проходу немає. Все, вертаюся назад. Благословінь Господніх.